Ну і всім привіт, друзі! Давайте сьогодні зробимо велику розпаковочку моїх бумажних сюрпризів. Якщо ви дивилися мою першу частину, то ви вже знаєте цей мій блокнотик або всі мої бумажні сюрпризи. У нас тут колекція Temu, пластирі, обої на iPad і кошачі лапки мяу-мяу. Завтра я дороблю ще одну обої на iPad і кошачі лапки. Якщо що, в мене їх буде не 8 обої на iPad, а 4. Пробачте, будь ласка. Так, давайте вже вибирати. Ось колекція Temu. Давайте я візьму ось цей. Це під номером 2. Ось. З цих двох я візьму ось цей пакетик. Давайте пластирі. Давайте ось цей. І давайте кошачі. А, <laughs> я забула, я вже вибрала. І обоє на iPad. Давайте ось ці. Так, це все я відкладаю. Давайте вже відкривати. Перший це Temu. Давайте вже відкривати. Це під номером 2. Ось цей. Так, відкриваємо. О, це такий ось блокнотик. Так. Давайте вже його відкривати. Ось. Під номером 2. Ось відкрила. Давайте убираємо. І давайте відкриємо колекцію пластирів. Ось. Давайте відкривати. Дуже мало, тому що в той раз я трошки відрізала. А, так. Де він там? Ой. Це ось такий, це під яким? Це під номером теж 2. Ну що тут що, сьогодні всі два будуть? Давайте відкривати. Ось так. У нас поки що виходить. Тепер відкриваємо обоє на iPad.
Давайте відкривати. Я не знаю, який це буде номер. Поки що. Так. А це опять під два. Що це таке? А ну що, сьогодні все під два буде? Так. Давайте відкривати. Щось я не можу знайти. О. Наконец-то. Це під номером 2. Ось. Все. Відкрили. І давайте тепер кошачі лапки мяу-мяу. Відкриваємо. Так. Це який? Це четвертий номер. О, це ось така рижа лапочка. Давайте відкривати. 4 це ось цей. Ну, і ось так у нас вийшло ось такі обої, ось такі дві лапки мяу-мяу, два пластирі і дві покупочки з Temu. Ну, і ось така колекція получилася. Це вже друга частина. Робити третю частину чи ні? Пишіть в коментарях. Всім до зустрічі! А з вами була просто Yasya. Всім до зустрічі!